Чули таке фалафель? Е, Готується з нута. Але е, є, е, це такі котлетки з нуту, їх формують, обжарюють у фритюрі, і це дуже не є корисним для нашого здоров'я. І от е, є такі люди, які, які придумали, називається лінивий фалафель. Або можна ще готувати, так як ми сьогодні з вами готували, називається суфле. Або фалафель, або суфле. Можна готувати з любого бобового. Що потрібно? Берете, наприклад, от сьогодні ми брали сою. Вона більш дешевша по порівнянні з нутом, можна з нуту робити. Можна робити з фасолі, можна робити з чечевиці. Взяли, ми вже з вами тему бобових проходили, вже не будемо ретельно, ми замочили їх на ніч, наші бобові, вранці стали, нам потрібно буде п'ятдесят грамів замочених наших, да, хорошо скупаних наших бобових. Беремо, коли вони у нас набухли, ми їх беремо і відміряли. І що таке лінивий? Це той, хто не виробляє оці котлетки і не жарить їх у фритюрі. А ми просто вам, з вами зальємо і отримаємо готовий продукт. Тому що ми беремо? Ми беремо з вами олійки, да, кладемо в блендер, в чашу блендеру. Далі кладемо трішки нашої рідини, буквально чуть-чуть рідини. Викладаємо наші бобові, гарно замочені і промиті. Викладаємо, все це буде у вас за рецептом дано. Потім додаєте спеції, ті, які ви любите. Взагалі на фалафель, на суфле йде такі спеції, як коріандр можна додати, можна паприку, тоді буде у вас суфле або фалафель у вас червоний. Можна додати кмин, кумин, о, тобто те, що вам до вподоби. Розмарин, ну, тобто кожен раз буде смак різний. Добавляємо наші спеції, далі додаємо трішки там чайну ложечку за рецептом солі і додаємо цибулю, да, цибулю додаємо і часник. Тут уже залежить від вашої, за рецептом буде у вас там одна цибулинка і чотири часничинки, ну а там ви хочете, робіть гостріше. Все це склали.
І оце вже вся історія. Все, оце вже у вас ваше тісто готове. Ось така буде маса, бачите? І це можна готувати, я вам говорила, із нута, звичайного нута, потім є нут дезі, можна з чечевиці, можна з фасолі, можна, як в даному випадку ми приготували з вами з сої. І берете тоді вашу якусь ємкість. Якщо у вас немає, є отакий, називається силіконізований папір. Якщо у вас такого немає, то можна просто змастити олійкою, змастили, і берете цю масу і викладаєте, викладаєте не дуже високо. Це може бути прямокутна форма, може бути така, як у мене, кругла форма. Викладаєте цю масу, вона вже у нас тут є і спеції, і олійка, і не треба руки навіть замазувати, щось там формувати, ці котлетки фалафелі. О. І розрівнюєте, щоб висота запіканочки була ну, не більше там два-три сантиметри, щоб вона пропеклася рівномірно. І ось лопаточкою так ви її розрівнюєте, розрівнюєте. Робите, якщо хочете, якийсь малюночок. О, у нашому випадку це була вилочкою, ми поробили ось такі рисочки. Да? О, зробили ось такий малюночок і поклали у вашу духову шафу, яка нагріта до температури сто вісімдесят хвилин. Займає це дуже мало часу. Тобто ви поклали, збили, виклали. Бобові, повірте, дуже ну, довго варити ти вариш. О, а так ви їх подрібнили, запекли, і потім, коли у вас запіканочка ця остигла, цей фалафель лінивий, ви його просто розрізали і подали. Можна заморозити, якщо велика кількість, заморозити в холодильнику і потім достали, розігріли і їжте собі на здоров'я.